Привіт, друзі! Мої шанування! І це продовження нашої відеоподорожі до міста Мар-дель-Плата. Минула частина про це місто закінчилася у порту, у компанії морських левів, після знайомства з якими ми відправились шукати якийсь гастрономічний заклад. Хоча слово «шукати» у нашому випадку абсолютно недоречне, тому що їх тут просто валом. Тому влучнішим словом буде вибирати. Хоча поки що ми блукаємо між рибними магазинами, з яких холєра так пахне, що можна язика проковтнути. Але ось на кінець ми вийшли на площу, де по кругу знаходяться одні лише рибні ресторани. Куди це ти мене привів, Віть?
А тут рибу їсти, рибу всяку, тут всі такі блюда рибні.
Окей. Раз ми, раз ми біля моря. Але не усе так просто.
Але там закрито.
Не сезон. Тому особливо манерничати тут не приходиться. Ідемо туди, де відкрито. І ось на кінець-то ми знайшли те, що шукали. Вітя, а саме так звати мого друга, пішов замовляти. Ну а я вже чекатиму, що ж то нам принесуть. Ну і почали потрохи нести. Спочатку принесли кальмари з тунцем. На другій тарілці якесь рибне асорті і ще якась там рибна помазуха. Хліб намазувати. Далі принесли смажені кальмари та смажені анчоуси. Далі принесли паелью. Далі була якась велика риба у португальському соусі. І ще якесь асорті із мідій, осьминогів і якихось ще молюсків. Загалом було дев'ять страв. І у цих ресторанах фішка у тому, що страви, які тобі прийшлися до смаку, можна замовляти ще, ще і ще незліченну кількість разів. Аж поки досхочу не наїсишся. Морепродукти – це завжди смачно. А тут вони, ну, просто ідеальні. Ну, мабуть, тому що свіжо виловлені, це відчувається. Е, дуже гарно приготовані, приготовлені, такі вони дуже соковиті, насичені і просто супер. Що там говорити?
Це справжній гастрономічний оргазм. Ну і немаловажливий фактор, скільки це коштує. Усі ці рибні страви мають сталу ціну. І вона ні на песо не зміниться від того, скільки ти з'їсиш. Чи одну тарілку, чи відро. Система типу шведський стіл. Але тут вона називається Тенедор Лібре. Платиш за вхід і жереш, що хочеш і скільки хочеш. І коштує це десять доларів з людини. Гарненько, ні, добряче перекусивши, ми знову пішли пройтися портом. Ну а з порту помаленьку знову вирушили у сторону міста. Нагадаю, Мар-дель-Плата розташовано на березі Атлантичного океану, точніше, на березі Аргентинського моря. Це місто є дуже популярним туристичним напрямком, яке відоме своїми чудовими пляжами та бурхливим нічним життям. Клімат тут помірний та дуже комфортний. М'яка зима і тепле літо робить це місце ідеальним для пляжників протягом цілого року. Окрім того, це осередок для любителів водних видів спорту. Серфінг, віндсерфінг, кайтбординг, вітрильний спорт є популярними видами діяльності на узбережжі міста. А ще під час сезону міграції китів гості міста та його жителі мають унікальну можливість поспостерігати за цими чудовими створіннями у їхньому природньому середовищі існування. У місті Мар-дель-Плата проживає близько шістсот п'ятдесят тисяч осіб, а в агломерації близько мільйона. Що ставить його на четверте місце в країні по кількістю населення. Основними галузями промисловості міста є, звичайно, рибальство, туризм, текстильна промисловість. Риболовля – це основна діяльність порту. Також сюди заходять нафтові танкери та зернові суда. Тобто з порту Мар-дель-Плата та у порт Мар-дель-Плата можна дістатися із будь-якого порту планети. А сто п'ятдесят років тому, у рік заснування міста, а відбулося це, нагадаю, десятого лютого тисяча вісімсот сімдесят четвертого року, дорога лише до Буенос-Айреса займала від восьми до десяти днів.
У тисяча вісімсот вісімдесят шостому році була побудована залізниця. І час подорожі до столиці скоротився до якихось десяти годин. У наступні роки тут було побудовано готель «Брістоль», урочисте відкриття якого відбулося восьмого січня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року. Того ж року муніципалітет затвердив положення про купання на пляжах. І було встановлено такі правила. Стаття перша регламенту. Купання оголеним заборонено. Стаття друга. Купальник, прийнятий цим регламентом, це будь-який купальник, що закриває тіло від шиї до колін. Третє. На трьох відомих пляжах – порт, церква та грот – чоловіки не можуть купатися разом із жінками, якщо вони не є сім'єю. Четверте. Чоловікам поодинці забороняється наближатися до жінок, які знаходяться на пляжі під час купання. І вони повинні залишатися на відстані не менше тридцяти метрів. П'яте. Під час купання забороняється використовувати театральні окуляри чи будь-які інші далекозори, а також стояти на березі під час купання жінок. Шосте. Забороняється купання тварин на пляжах, призначених для сімейного купання. І сьоме. Використання слів або дій, які є нечесними або суперечать пристойності, також заборонені. Ось такі пуританські правила були на пляжах Мар-дель-Плати наприкінці дев'ятнадцятого століття. Які там бікіні чи пиво? Заборонені навіть креветки, кукуруза і пахлава. Замотався від шиї до колін і стій собі на відстані тридцяти метрів від води, якщо на береговій лінії знаходяться жінки. На щастя, зараз пляжі тут більш розкуті та демократичні. А ще, окрім пляжів, тут є база підводних човнів. До речі, щодо субмарин. На фото це судна аргентинські, але була тут оказія із іншими. тридцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року нацистські підводні човни отримали наказ готуватися до операції «Регенбоген». Це німецьке слово означає «веселка», а операція передбачала собою самозатоплення. Проте четвертого травня їм було передано контрнаказ, підтверджений восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли німецькі війська припинили бої. І адмірал Карл Деніц оголосив про капітуляцію Третього райху. Таким чином, дві німецькі субмарини капітулювали на військово-морській базі Мар-дель-Плата перед капітаном фрегата Рамоном Саюсом.
Після капітуляції аргентинські військові, включаючи підполковника Домінго Маркенте, пізніше він став пероністським губернатором провінції Буенос-Айрес, віддали належні почесті німецьким морякам, що спричинило тертя із Сполученими Штатами та Кубою. Пізніше німецькі судна та їхні екіпажі були відправлені до Сполучених Штатів Америки. Взагалі-то взаємовідносини німецьких нацистів та Аргентини – тема ще та. І якщо її зачепити, то одного відео точно не вистачить. Тому наразі зупинимося на німецьких субмаринах, які мають пряме відношення до міста Мар-дель-Плата. Ну а ми тим часом виїхали за місто і опинилися на його південних околицях. Ця місцевість дуже нагадує Чорноморське узбережжя. Точно такі самі глиняні скелі є поблизу Одеси, в Румунії, у Болгарії, в Криму. Ще й такі острівці, як біля Варни. Ні, ну це якесь дежавю. Цей пляж, оточений скелями, на якому ми зараз перебуваємо, так і називається Плая Лос Акантілядос, що у буквальному перекладі означає скелястий пляж. Ну і дивлячись у сторону протилежну від води, мабуть, не варто пояснювати, чому саме він так називається. Це тихий, спокійний, небагатолюдний пляж. Ідеальне місце для сімейного відпочинку. Так про нього і написано у відгуках. Чудовий пляж, який мені найбільше подобається на усьому цьому узбережжі. Наполегливо усім рекомендую. Це ще один із відгуків. Зараз зима, ну і відповідно тут аж занадто безлюдно. Тому важко сказати, яка тут панує атмосфера влітку. Але якщо вірити відгукам, то для любителів усамітнитися тут ідеальне місце. А ще тут дуже цікаво. Ви лишень погляньте, яка дивна дорога видовбана у скелях. Хоча, мабуть, правильніше буде її назвати не дорогою, а тунелем. Цікаво, це повністю інженерна споруда, чи цей проїзд зроблений з допомогою природи. Хоча, дивлячись, які рівненькі стіни, то це, скоріш за все, робота екскаватора. Але, можливо, на початках тут і був якийсь яр. Літом я б тут залюбки побродив би кілька днів.
Ну а сьогодні мені лишилося набрати землі із Мар-дель-Плата для моєї домашньої колекції. І будемо ми вирушати далі, тим більше, що вже вечоріє. А до місця, де у нас запланована ночівля, потрібно їхати ще понад сто кілометрів. І там уже зовсім інший берег, там дюни, з яких можна спускатися на спеціальних дошках, наче на санчатах. І містечко, до якого ми прямуємо, називається Вілла Хесель. Але це вже буде зовсім інша історія. І щоб не пропустити її, не забудьте підписатися на цей канал. Та поставте лайк цьому відео, звісно, якщо воно вам сподобалось. Ну а наразі я бажаю усім усього самого-самого найкращого, миру, добробуту та процвітання. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові та до зустрічі! Слава Богу та слава Україні!